Доброго дня, мої любі малята! Пропоную вам сьогодні трохи поспостерігати. Послухайте, будь ласка, уважно загадку. На кущику зростає, сестер багато має, червона, соковита і сонечком налита. Здогадалися? Так, це полуничка. Запрошую вас, дітки, на город. Полуниця – це багаторічна трав'яна рослина. Росте полуниця дуже низенько на зеленому стебельці. В городі полуничка дозріла, вся галявина палає вогнем. Піду і зірву, і в рот покладу. Сонце яскраво припікає, і полуничка дозріває. Візьму я корзинку, ягід наберу. Коли полуниця стигла, вона стає яскраво червоною. Так і хочеться її з'їсти. Полуниця – це королева ягід, тому кожна ягідка носить корону з зеленою плодоніжкою. А також полуничка має вусика, на яких з'являються нові кущики. Листочки прикореневі, великі, трійчасті. Квіточки у полуниці біленькі, з жовтою серединкою. Ягідки у полуниці різної форми, витягнуті, округлені, трикутні. Полуничка схожа на суницю. Такі ж смачні у неї ягідки, тільки дрібні. На кожній ягідці знаходяться маленькі жовтенькі насінинки, які розташовані зовні, а не всередині. Варять з полуниці смачний компот. І варення варять про запас. Будемо взимку смакоту доставати і про літо згадувати. Ще з полунички роблять джеми, різноманітні десерти. Полуниця має багато вітамінів, вона піднімає настрій.